Компанія Choice Ukraine завжди підходить професійно до створення нових лінійок та нових продуктів. Наша нова лінійка коктейлів з високим вмістом білка та природних форм вітамінів та мінералів від бренду ProHealthy не є винятком. Перед створенням поживних коктейлів ми проаналізували ринок та звернулися до експертів з різних областей, які знають про білкові коктейлі все. А також ми довго вивчали коктейлі на ринку спортивного харчування. І для нас було дуже важливо почути думку саме від експерта з цієї сфери. Так, і ми знайшли експерта, у якого є великий досвід у фітнес-індустрії, який знає, як привести фігуру в порядок та як правильно харчуватись. А ще найголовніше, він брав участь на початку створення наших новинок, наших білкових коктейлів. Наш експерт досконало вивчив склади наших новинок, наших білкових коктейлів та вже готов поділитися з нами своїми думками. Сергій ЯРМАК, президент Федерації пауерліфтингу, суддя міжнародної категорії, суддя міжнародної категорії з фітнесу та бодібілдингу, член суддівської комісії з фітнесу та бодібілдингу, майстер спорту, співзасновник школи Next Level, є інструктором лікувально-фізичної культури та реабілітологом, знає досконало анатомію та біомеханіку тіла, допоможе зменшити або звести на нівець наслідки минулих травм, а також є фахівцем, який досконало знає властивості та особливості кожного препарату спортфіта та їх взаємодію один з одним. Доброго дня, Сергію! Рада вас бачити. Будемо з вами сьогодні разом розвіювати міфи.
Доброго дня, Катрін, навзаєм радий. Так, будемо сьогодні розвіювати міфи.
Супер! Корисні напої і коктейлі, які в народі називають протеїнові коктейлі, мають дуже високий попит в усьому світі. Давайте почнемо з самого початку. Звідки з'явилися протеїнові коктейлі та для чого вони потрібні?
Вони з'явилися в середині 19 століття в Америці, і вони потрібні для того, щоб збільшити кількість білку. Білок є будівельним матеріалом. Якщо привести в числах, то в середньому для чоловіків, які не займаються спортом, то їм достатньо 1 граму білку на кілограм ваги. А якщо людина займається спортом непрофесійно, то кількість білку піднімається до 2 грамів на кілограм ваги. А для професійних спортсменів вони вже приймають 2,5-3 грами білки на кілограм ваги. Але таку кількість майже неможливо засвоїти з простих продуктів, тому на ринку з'явилися продукти максимально насичені білковим складом.
Таке питання. Чому саме білок використовують для зниження ваги?
Білок використовують для корекції ваги, тому що білок є будівним матеріалом наших м'язів, а наші м'язи якраз і є тим двигуном, які витрачають саме нашу калорійність. Коли ми зменшуємо рівень вуглеводів в нашому раціоні, наше тіло переключається на спалювання саме нашого підшкірного жиру. А для того, щоб ми не втрачали і більше спалювали, то нам потрібно підтримувати саме м'язевий баланс. Чим менше у нас буде м'язевої маси, тим менше ми будемо спалювати підшкірного жиру. Процеси, тобто в тілі людини Відбувається таким чином, що людина повинна максимально зберегти свій м'язовий корсет і максимально втратити саме підшкірний жир.
Угу, супер, навіть не займаючись спортом.
Навіть не займаючись спортом, так.
Угу, так.
Це відбувається саме за рахунок балансу якраз харчування. З їжею, тобто ми отримуємо в нашому раціоні білки, жири і вуглеводи, а білкові коктейлі є вже якби, тобто, витяжкою саме білка. Вони мають нижчий рівень вуглеводів і більший рівень білку. Тобто, таким чином, при вживанні людина отримує меншу кількість вуглеводів і більшу кількість білку.
Угу.
Тобто, ну, таким чином людина швидше починає втрачати вагу. І також хотів би звернути увагу наших глядачів на те, що для того, щоб кількість білку засвоїлась, нашому тілу потрібно спочатку розібрати той продукт, який потрапив нам в наше тіло. Але компанії, тобто, вже зробили, тобто вони вже розібрали продукти, тобто вже вивели білок, який буде легше засвоюватися. Тому рівень засвоювання його набагато вищий. Тому наше тіло буде отримувати більшу кількість білка з їжею.
Як ви охарактеризуєте склад поживних коктейлів з високим змістом білка від компанії Choice Ukraine?
Хотів би звернути увагу саме на його склад. Це те, що на 27 грамів продукту ми маємо 14 грамів саме білку. Це майже 52% в складі. Також, якби, тобто, на низьку кількість жирів та вуглеводів. Також в його склад входять вітаміни групи Б, вітаміни групи С. Вони якраз допомагають нам у засвоюванні білку та підтримують наш імунітет. Тому цей продукт дуже добре, тобто, підходить якраз для жінок, тобто, які хочуть втратити вагу, або ті, хто хочуть підтримувати, тобто, ну, свою вагу в певному тонусі.
Угу.
Тому що, тобто, ми маємо низький рівень вуглеводів, низький рівень жирів і велику кількість саме білку. Якщо перерахувати для середньостатистичної жінки вагою на 60 кілограмів, це буде одна порція, буде якраз замінником одного прийому їжі.
Угу.
А якщо ми розглянемо саме кількість білку, потрібну для жінок, які не займаються спортом, їм достатньо 0,7 грамів на кілограм ваги, а жінкам, які займаються спортом, їм достатньо 1 граму білку на кілограм ваги.
Угу.
Тому жінки можуть замінити ним саме один прийом їжі, і їм буде достатньо кількість білку на один прийом їжі.
Добре, ваша експертна оцінка нашому білковому коктейлю Mix Protein Control.
Я хотів би сказати, що він дуже хорошому складу, тому що дуже велика кількість білку, це якраз те, чого досить часто наразі не вистачає саме якби, тисно, людям, які намагаються тримати себе у формі або підтримувати свою вагу. Також в його складі є велика кількість вітамінів та макроелементів, тобто, які допомагають в кращому засвоєнні і для кращого функціонування нашого організму. Тому я б рекомендував би приймати як замінник їжі. Продивляючись ринок подібних білкових коктейлів, хотів би звернути увагу наших глядачів на те, що в складі є не тільки рослинні білки, тобто соєві, як у багатьох конкурентів, а також є і тваринний білок, який більш якісний в амінокислотному складі та краще в засвоюванні.
Угу.
Ви вивчили склад обох наших коктейлів. У чому різниця?
Мікс Протеїн Контрол, він все-таки більш для підтримки і більш для повільного схуднення. А якщо ми беремо Слім, він все-таки більш розрахований на більш швидке схуднення, тому що в його складі входить 12 жироспалювачів, тобто які контролюють дуже, дуже різні аспекти саме процесів жироспалювання, тому що тобто, є жироспалювачі, тобто, які відповідають саме за транспорт жирів, тобто є жироспалювачі, тобто, які коригують саме наш баланс в тілі, і також є жироспалювачі, які зменшують саме апетит, якби, тобто, для того, щоб людина не було, якби, тобто, такого сильного бажання для поглинання чогось солодкого. Тому хотілося б зробити саме такий висновок, що мікс Протеїн Контрол, він все-таки впливає більше для контролю ваги і зменшення апетиту. Слім все-таки більше направлений саме на жироспалення, але треба звернути увагу на те, що при використанні саме сліму з жироспалювачем треба притримуватися раціону харчування, тому що в такому випадку вони будуть краще працювати і ви будете отримувати набагато кращий результат.
Коли краще приймати контрол і слім?
Контрол людина може приймати в будь-який час, коли їм хочеться замінити якийсь прийом їжі, а слім краще все-таки приймати за 20-30 хвилин до тренування, тому що в його складі входять жироспалювачі, і в його склад також входить L-карнітин, який буде допомагати на тренуванні, він підвищить саме вашу витривалість, що призведе до більшої втрати калорій, і також покращить виведення жирів під час тренування, будемо мати якраз кращий результат.
Добре, а якщо людина не займається спортом, як то тоді приймати йому слім?
В такому випадку я б порекомендував би хоча б додати пробіжки, легкі пробіжки і приймати перед пробіжкою. А якщо людина все-таки тобто, ну, зовсім не має часу, але хоче якби, тобто, ну, швидше втратити вагу, я б рекомендував би приймати в першій половині дня, ну, або десь ближче до обіду. Тому що людині для кращого жироспалення потрібно все-таки рух. Тобто, якщо людина буде приймати жироспалювач на ніч, рух все-таки тобто, вночі буде мінімальний і втрата ваги буде мінімальна. Для того, щоб людина краще все-таки витрачала калорії, то їй потрібно рухатись. Тобто ті люди, які багато рухаються на роботі, жироспалювач буде допомагати їм, знову ж таки, краще спалювати, і за рахунок і навіть якби, тобто, битового руху цього буде, скажімо так, тобто, ну, достатньо для роботи жироспалювачів. Вона буде покращувати роботу жироспалювачів.
Супер, дякую за відповідь.
До речі, в складі протеїну є клітковина, і вона може відчуватися легким хрустом на зубах, тому не лякайтеся. Клітковина дуже корисна для роботи нашого шлунку. Це і є одна із багатьох переваг нашого продукту серед інших.
Дякую, Сергій, за дуже корисну інформацію та дякую за те, що ви нам допомогли розвіяти міфи про білкові коктейлі.
Дякую вам за цікаві питання.
Тобто, друзі, Choice Ukraine, ми пропонуємо найкраще рішення для вас.